Вітаємо вас, дорогі наші глядачі, підписники нашого каналу «Жива надія» і просто ті, хто завітав випадково сьогодні до нас. Ми досліджуємо Слово Боже, і загальна тема наших досліджень – це місія. Божа місія і наша місія. Як Божа місія живе, діє в нашому житті і як ми причетні до цієї місії, живемо цією місією. А тема уроку на сьогодні – це вже 9-й урок «Місія щодо сильних світу цього». І в дослідженні цієї теми мені допоможуть служитель церкви Сергій Молчанов і також пастор-служитель церкви Владислав Матвійчук. Пам'ятний текст записаний в Матвія 16 розділі і 26 текст. Тому яка користь людині, коли вона весь світ здобуде, а свою душу занепастить? Або що дасть людина взамін за свою душу? Сильні світу цього. І місія щодо їх навернення, щодо служіння для них. І, знаєте, часто в людських умах церква – це місце не для сильних світу цього, а скоріше для слабких. Куди приходять ті, хто вбогі духом, нужденні, слабкі, ті, котрі потребують якоїсь допомоги, фінансової, матеріальної. І не часто в уявленні людини, секулярної людини, зокрема, християнин – це якийсь можновладець. І, на вашу думку, чому складається таке враження сьогодні в суспільстві, що християнство або релігія – це доля слабких?
Ну, мабуть, тому що якби от в нас є таке уявлення, що ну от є людина багата, от в неї є все, ну і до неї якби от ми думаємо, підійдеш і скажеш якби їй, ну треба Христа тобі, от там, так і далі, а вона, думаємо, скаже, а мені не треба Христа, в мене все є, в мене все добре, типу, навіщо мені Христос? Дійсно, є такі люди, і таких людей насправді от, ну, дуже тяжко якось от досягти і переконати в цьому. Але от що важливо розуміти, що багато людей от сьогодні, зокрема багатих, от розуміють і визнають свою вдячність за те, що вони мають саме Ісусові Христу. І проблема сьогодні полягає в тому, що ми якби самі дуже часто буває не готові йти до таких людей Тому що ми, як люди, перед собою також маємо дуже багато всіляких перешкод, будуємо в своїй уяві багато перешкод, що ми там не зможемо, а ну та людина така якась можновладна, він там, не знаю, може мер, або а ну то він там ну, дуже багатий, там, ну, то що він там вже захоче мене слухати, чи ще щось.
Угу.
От.
Тобто є такі упередження якісь людські.
Так, є багато упереджень і бар'єрів, які заважають нам для того, щоб прийти і благовістити ось цій людині.
Угу. Дякую. А ми сьогодні розглянемо декілька прикладів із Слова Божого, яке показує нам, що також були люди, царі, можновладці, духовні високі чини при правлінні. І перший – це приклад Навуходоносора. Цар Великої імперії, Вавилонської імперії. Хотів би вас запитати, як Бог стукав до Навуходоносора, чи достукався і яким чином?
Ви спитали в першому питанні, чому до нас приходять слабкі. А тому, що до сильних треба до них йти. Вони так просто не прийдуть, бо це люди горделиві, і їм оцю, знаєте, якусь межу перейти дуже важко. І ми бачимо, що в Святому Письмі в основному їх шукали. Але шукали теж сильні люди. Теж той же самий Данило, він став можновладцем, той же самий Йосип. Але ми далі будемо казати, іноді і маленька дівчинка може прийти до таких людей. То я хочу закінчити, що до них треба йти. І знаєте, церква, мабуть, цьому упоряджена. Вона думає, ну як піти? Я пам'ятаю, один наш брат раз прийшов до можновладця, ну до секретаря районної ради. І вона йому так і сказала, а чого ви боїтесь до нас іти? Ми ж такі люди. Ми іноді думаємо, знаєте, це тому, що ми живемо у світі інформації, і нам іноді показують, що взяти людей цих інтерв'ю, це тебе в чергу, вони такі зайняті, їм до людей нема ніякого діла, та вони такі ж, як ми. І от коли ми цей бар'єр переступаємо, що вони у серці своєму, гординя може, зовні вони цього не покажуть, а в серці вони мають цю нужду, то треба йти. І людина каже, а чого ви до нас не йдете? Не бійтесь, йдіть, ми такі ж.
Угу. А от якщо повертаючись до Навуходоносора, хто би, ну знаєте, такий еквівалент на сьогодні міг би бути от Навуходоносор і людина по значущості на сьогодні?
Ну, Зеленський. Отак піти до Зеленського, сказати, давай з тобою уроки пройдемо.
Давай покайся, брат. Угу. А чи реально це? Ну, от, якщо ми бачимо до Навуходоносора, ну, були якісь кроки, і в кінці кінців Бог його, можна так, усмирив, утихомирив, якщо так можна сказати, його таку, знаєте, гордість через хворобу.
Угу.
От, через біду.
Так, Бог його втихомирив, усмирив. І тим не менш, потім, коли Навуходоносор вже вилікувався, ми знаємо, що це було ось таким знаком, що Бог і тут піклується якби про нього і не залишає його, тому що він теж відіграв свою роль в історії цього світу. Якби що Бог піклується не тільки про ось, ну, дійсно, нужденних, таких знедолених, які сьогодні бідують, а й також і про багатих. І він використовує їх також для своєї місії. От в кожного своя місія. І так само, типу, і в Навуходоносора була своя місія.
Угу.
Ви кажете, чи реально це в наш час реально? Один рік капеланом Конгресу США був адвентист сьомого дня, наш капелан, пастор. І Трамп кожну середу, коли був президентом, він час, годину кожну середу присвячував біблійним розмовам. І тоді адвентиста приглашав одного нашого брата, він розказав, Трамп теж на бесіди. Тобто, можливо, але тут, може, грає роль яка держава. Америка більш відкрита, там президент приглашає вивчати Біблію. Наша країна 70 років, вона була атеїстична, тут, може, важче, але треба йти цим путем. Важливо. І в інших странах, в Норвегії, там король має бути тільки віруючою людиною, то можна йти, балакати.
То тому, хто вірує,
По Конституції, да.
Угу. Все можливо тому, хто вірує, так.
немає. Ось, до Навуходоносора Бог певним чином через Даниїла стукав, через ось таку хворобу, яку він послав. А наступний приклад – це Нааман. Хто він і яким чином Бог йому сказав певні слова?
Угу.
Ви вже трошки торкнулися.
Угу.
Продовжте, будь ласка, цю думку.
Ну, Нааман, ми знаємо, що це був начальник війська, і навіть перший текст в 5 розділі другої книги Царів сказано, що через нього Господь дав перемогу. Тобто ця людина дійсно от була якась, ну, важлива, і він, ну, був пошаною якоюсь керувався, та, дійсно, і людина теж була заможня, і, в принципі, ось до нього дійсно ми можемо отак от застосувати ось цей текст. А що користі було йому із багатства, із слави, визнання, був крутий полководець, а що от це все, яке значення має, якщо він помирає? От, дійсно. І коли ми бачимо, там взагалі історія Наамана, можна окрему проповідь на неї розказувати, як дівчинка, маленька дівчинка, от, ну, по факту, от людина, яка тебе забрала, от відірвала там від дому, від мами, від батьків, і ти ще їй допомагаєш. От, можна було б подумати, а, так він мені стільки всього наробив в моїй землі і так далі, то хай вже мучиться, хай вже вмирає. Але навіть і тут до таких людей, ну, от проявляти ось таку любов, це просто неймовірно. Це, ну, реально вищий ступінь любові, от Божої любові, яка записана в Біблії. І знову ж таки, от коли ми подивимося на Наамана, І Бог до нього стукав, тому що ось коли йому сказали були, ось, ну, піди, скупнися 7 разів. Ну, по-перше, як тебе, великого, ну, полководця, ось таку славетну людину, як тебе зустріли? До тебе навіть не вийшли, а ти стільки пройшов. Чому іти помитися в Йордані, що немає кращих річок, тим більше Йордан, ми знаємо, яка вода була, каламутна, каламутна. І як би ви сприйняли вістку, коли тобі кажуть, іди помийся в каламутній, каламутній воді, іди. От. Ну, це геть образливо, типу, що, ну, реально, іди, ти що, настільки я брудний, щоб іти от, і митися в такій брудній воді.
Угу.
І там теж був факт віри, коли він от ішов і окунувся в ту воду. Скільки разів? 7 разів. Це ще треба було себе змусити в брудній воді 7 разів окунутися. От. І знову ж таки ми бачимо, що і навіть тут Бог постукав от його серце, і його віра якраз зіграла роль в того, що він зцілився. І це так само і ми з вами повинні розуміти, що в нашому житті може бути дуже багато всіляких обставин, коли ми будемо думати, що а все втрачено, а, ну, типу, ось до цієї людини Бог точно ніколи не постукає, але як ми бачимо, що кожна людина унікальна і рівноцінна в очах Господніх. І кожна людина має віру, і за цією вірою якби і буде вирішуватися її спасіння особисте.
Угу. Дякую. Тут цікаво, що Нааман не відкидає думку рабів, слуг.
Угу. А теж цікавий момент, так.
І ми також повинні пам'ятати, що, можливо, ми нижчі за статусом, але є люди, ми не знаємо, хто це, але які почують і також дослухаються, і Бог звершить велику справу, як і Влад говорив, в їхньому житті.
Угу.
І ще один такий чоловік на ім'я Никодим. Хто він був?
Ну, член Синедріону, Синедрион – це був Верховний суд країни, фарисей, це заможна була людина, але це людина, яка шукала. Ночі приходить, він, бачите, він боявся йти вдень, він ще так страшився, але в нього був такий попит знати, хто такий Христос, що він ночі приходить. Це дуже важливо. Тобто ми кажемо, іноді і до цих людей треба йти, а іноді вони вже вічі і до тебе йдуть. І Нейман все ж прийшов на цю брудну річку. Буває різні обставини. Навуходоносор не хотів там кудись йти, до нього треба було йти. Але буває і таке.
Угу.
Ну, і ще стосовно Никодима, то ми знаємо, що він був таємним учнем Ісуса Христа. От, але вже потім, от коли він поспілкувався з Ісусом Христом, коли він, от ми знаємо, не розумів всього того, що казав Ісус Христос, Коли він побачив Ісуса Христа розп'ятого на хресті, от тоді він все зрозумів. От тоді, після того, ми читаємо, що він брав участь у тому, щоб забрати тіло Ісуса Христа. І тоді він вже із таємного став явним учнем Ісуса Христа. І там, точно на хресті, коли він побачив, що Ісус Христос, все, що Він розповідав, це не просто так, це не є якісь жарти, а дійсно Він настільки сильно полюбив, що віддав своє життя заради нас. І от коли от ми показуємо людям, особливо таким людям, знаєте, от, ну, славетним, можновладним, багатим, що ось наскільки в твоєму житті повинна бути цінна жертва Ісуса Христа, тоді дійсно все, що в них є, відходить на другий план. А яка користь потім йому була в тому Синедріоні бути якраз саме серед тих, які так засудили Ісуса Христа, і, в принципі, типу, от, яка цінність всього цього, коли ти побачив на власні очі і переконався, наскільки Христос тебе сильно любить. Ось. І коли от ми будемо використовувати і показувати людям цю любов, от, тоді, коли вони по-справжньому її зрозуміють, тоді все просто відходить на другий план.
І дивіться, Христос, останнє помешкання на цій землі, це було помешкання сильної людини, ну, могила Іосифа Аримафейського. І дивіться, скільки багато для Бога зробили колишні сильні люди. Той же Павло, він теж був великою такою персоною в Ізраїлі, той же Никодим, той же Йосип, ті ж жінки багаті, які ходили з Христом. То, слава Богу, Бог відкриває, що треба і на цих людей звертати серйозну увагу.
Тут ті приклади: Навуходоносор, цар, сила, влада, краса, найвеличніша імперія, Нааман, великий полководець, якщо пригадуємо про нього, також Никодим, найвищий чин в Ізраїлі, який навчає духовності фарисей, вчить Слово Божого, в той же час і сам, як бачимо, шукає і потребує. І в завершення ще таке запитання стосовно сильних, багатих цього світу. Ісус сказав, що легше верблюду пройти через голчине вушко, ніж багатому в царство. Чи варто, знаєте, як то по-молодіжному кажуть, напрягатися, якщо можна більше часу присвятити для тих, кому ж легше прийти до Царства Божого, ніж їм? І чому так сталося, що от багатий юнак прийшов, відкинув, а Закхей Прийняв. Можливо, це тільки Бог може привести, а ми вже нехай ми направимо свої сили для нужденних.
Знаєте, Христос, мабуть, це все сказав в контексті Ізраїля. В контексті Ізраїля ми читаємо, що коли людина багата, то вони вважали, що вона вже спасенна, і в неї з Богом усе, і вони насміхалися над Христом. Ми читаємо там іноді в Євангелії. То в контексті, так, вони вже спасенні. І в нашому житті ми, мабуть, бачимо людей, які жертвують. Ви знаєте, в нас в Запоріжжі, я пам'ятаю, в центрі міста побудувала церква, і там є ще церква біля дуба, там є козацький дуб, де колись, по легенді, козаки писали письмо турецькому султану на старій Хортиці. І там біля того дуба побудована церква, і там куча таких табличок. <laughs> І не ти мер, якийсь там бізнесмен. Тобто люди дали Богу гроші, побудували церкву, бо в них є ці гроші, вони ще можуть гроші дати. І вони вже сидять, вони спасенні. А люди, в яких нічого <laughs> немає, ті, тому тут це теж є таке питання, що цих людей чого і навертати важко. Вони вже думають, що в них все є, вже Бог там, знаєте, десь рядом.
Це те, про що Влад спочатку говорив, воно перегукується. Для таких людей вони ніби вважають, в них є уже таке все, а нужденний він відчуває нужду і шукає.
Угу. Так. Угу. Угу.
Тому треба дуже сильно молитися, щоб Бог через нас переконав цих людей, що в нього нема нічого, як у нас у тексті пам'ятному, який ми читали. Людина думає, що в неї з душою все в порядку, а каже, що ти не знаєш головного.
Так, і ще хотілося б додати, що от проблема не є в самому багатстві. От. Наприклад, ми знаємо людей, друзів Бога, які були багатими, там Давид, Соломон, вони ще були бідними, злиденними, та ні. От, і проблема в ставленні. От коли ми говоримо про багатого юнака і Закхея, проблема в ставленні до багатства. От. Комусь дійсно от буде, типу, ну, шкода, так, знаєте, от тут залишати все на цій землі, стільки всього зробив, любив це все. А хтось розуміє, типу, що дійсно в порівнянні з Ісусом Христом і тим, що Він пропонує, це все на землі, хай воно і тяжко мені давалося, але воно ніщо. Бог дав, Бог і забрав. От, тобто все питання в нашому ставленні. І дійсно сьогодні це теж, знаєте, не є заклик, що тепер, ну так сказати, не треба напрягатися. Повинна бути і фінансова грамотність. Так само, типу, і навіть апостол Павло, він ж теж мав свою діяльність, він шив намети, так? От, і якби ми повинні сьогодні бути мудрими, мати свою справу і також от розуміти, що що б ми тут не робили, в нас в нашому житті є місія, найголовніша місія, яку ми повинні робити. І також хороша порада, і взагалі для будь-кого, що те, що ми робимо сьогодні, чим ми займаємося, хто будівельник, хто програміст, шукати можливості через нашу діяльність, якою б вона не була, як і там послужити Богові.
Дякую вам за те, що ви ділились своїми думками, за за наш розбір, слава Богу. І дякую вам, наші глядачі, за те, що ви були сьогодні разом з нами. Справді, тримайтесь цих порад, тримайтесь Слова Божого, і Бог направить вас в те русло, покаже вам ту місію, яка покладена на вас. Можливо, саме ваша місія буде стосуватися людей сильних світу цього. Можливо, ваша місія буде в чомусь іншому, але нехай Дух Святий і Бог покаже вам саме ваш напрямок. Сьогодні ми прощаємось з вами, нагадуємо про те, що ви можете переглядати і інші відеоролики на нашому каналі «Жива Надія», чи то музичні композиції, чи записи проповідей. Коментуйте, підписуйтеся, ставте вподобайки, підтримуйте нас своїми коментарями. Якщо у вас є бажання, ви можете також і задавати питання або ж висловлювати молитовне прохання. Наразі ми кажемо вам до зустрічі в наступному тижні. Нехай Бог благословить вас.